Товариство, вітаю, з вами Олексій. Сьогодні на огляді щось особливе, це кемпінговий ліхтар Nitecore Bubble. У мене з ним вийшла ціла історія. Я завжди хотів такий кемпінговий ліхтар, такий, щоб світив тепло, приємно, виглядав цікаво. Тоді задивлявся на LR40, до речі, огляд, який вже є на каналі. І з народженням сина думаю, ну все, треба брати, буде такий ретро-ліхтарик, і на природу взяти, і зараз як нічник біля малого, щоб вночі можна було там без засліпів, під тепле світло займатися батьківськими справами. Але тут все пішло не так. Я не звернув увагу на те, що у нього немає функції пам'яті. Та кожен раз, коли його вмикаєш, він вмикається на максимальному режимі. І щоб зробити комфортну яскравість, ти просто сонний маслаєш вночі той перемикач. Тому після декількох спроб ідея з нічником для малого відпала, і на заміну йому прийшов Bubble. Не класичний ліхтар для найткору, але дуже приємний у використанні. Він такий надає атмосфери, та й мені як потрібно було, він чудово порається з роллю нічника біля ліжка дитини. Давайте трохи про комплектацію та характеристики. Ось така цікава коробочка з ним поставляється, прозора. Окрім ліхтарика, ви отримаєте ще 3 батарейки 3А на 1,5 вольта та інструкцію користувача, вона всередині. Тобто все необхідне для початку використання йде в комплекті. Але я вже навчений досвідом налобника HA15, здається, взяв собі акумулятор HLB 1500. Трошки пізніше його покажу. Взагалі подумав, що просто з дружиною не переймати за ті батарейки, а ті, що йдуть в комплекті, в мене якраз залишаться просто як резервні на всяк випадок. По характеристикам він має 4 режими роботи. Низький 6 люменів до 42 годин, середній 40 люменів до 10 годин роботи, високий 100 люменів до 5 годин роботи. Також є режим свічка. Я думаю, камера передає, він такий блимає. Взагалі прикольно, так атмосферно виглядає. Приблизно 100-120 люменів до 5 годин роботи. Кут освітлення тут 360 градусів, якраз за рахунок цього силіконового абажуру. Дуже приємний на дотик, м'якенький, запобігає падінню, якщо що. Вага 106 грам з батарейками, розмір його, давайте зроблю, щоб не сліпив. Розмір 72 мм на 132, захист IPX4 від бризок води. Хоча, мені здається, по такій конструкції він може і краще з цим поратись. По його особливості має 4 світлодіоди. Давайте їх покажу поближче.
Думаю, камера може передати. Так, він вас точно не сліпить. 4 світлодіоди з індексом передачі кольору більше 90, кольорна температура тут 2700 кельвінів, забезпечує природне та приємне освітлення. Для очей, повірте, дуже приємно. Маємо тут сенсорне керування, тобто зручне перемикання режимів одним дотиком, щоб вимкнути, треба просто затиснути, вимкнути теж затиснути. Ліхтарик має ще таку магнітну петлю, дозволяє підвісити його на якійсь там металевій поверхні або гілочку, щось туди-сюди протягнути. Повірте, тримає дуже добре. От просто як приклад. Магнітики непогані, серйозні, як для такої ваги цього ліхтаря. Звісно, з плюсів це гібридне живлення, можна використовувати як акумулятор, так і звичайні батарейки. Також маємо режим блокування. Як ви бачите, тут є така стрілочка, яка вказує на двійку, тут є двійка, одиничка і нічого. Якщо ми з двійки з робочого режиму перенесемо його на перший, то все, ліхтарик заблокувався, ми не можемо нічого увімкнути. Якщо ми далі перегорнемо, ми відкриваємо якраз відсік з нашим живленням. Кому цікаво, покажу характеристики батареї. І так само назад і збирається. Шукаємо відповідний трикутничок, збігаємо його з цим, вдруге, точніше вперше, в друге положення. Все, готово. Давайте перейдемо до демонстрації роботи.
Режим свічки, я думаю, найпопулярніший в такому випадку.
Nitecore Bubble для мене це зараз ідеальний нічник. Чи взяв би я його на кемпінг, рибалку? Так. Кудись, знаєте, в таке місце, де хочеться, щоб було тепле світло, затишок, він ще й по різним кольорам, я думаю, всім підійде. І не за всі гроші світу, тому посилання залишу в описі. Дякую вам за перегляд. Якщо є питання, чекаю в коментарях. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та найголовніше – це підтримайте наші сили оборони. Хай щастить!